Тим часом у громадах Волині зустрічають і проводжають в останню дорогу загиблих земляків. Через вісім місяців після загибелі додому повернувся полеглий у війні з Росією герой Роман Приступа. Ковельська громада попрощалася з ним у його рідному селі Городилець. Повномасштабна війна застала Романа на Київщині, де він жив та працював кухарем. Виховував сина, якому зараз десять років. Чоловік на початку війни, маючи досвід строкової служби, добровільно вступив до Збройних сил України. Перебував у найгарячіших точках фронту. У березні цього року зв'язок із Романом зник. Через вісім місяців невідомості Д Н К-експертиза підтвердила, що тіло, яке повернули в Україну під час обміну, це тіло Романа Приступи. Підтвердили й те, що він загинув дев'ятнадцятого березня біля населеного пункту Кам'янка Покровського району Донецької області внаслідок штурмових дій ворога за майже місяць до свого сорокаріччя. Поховали воїна поруч з могилою батька. Окрім сина, із найближчих у нього залишилися мама і сестра. Висловлюємо співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана герою.